Тема сьогоднішнього уроку – додаємо та віднімаємо числа частинами в межах 20 з переходом через розряд. До 9 потрібно додати 3. Спочатку додаємо 1, отримаємо десяток і залишається 2 одиниці. Отже, число 3 треба розкласти на два зручних доданки, так, щоб при додаванні отрималося число 10. 9 плюс 1 – це буде 10, і плюс 2 дорівнює 12. Від 11 потрібно відняти 5. Віднімаємо спочатку 1, отримаємо десяток, тепер віднімаємо 4, отримали число 6. Отже, потрібно число 5 розкласти на два зручних доданки, так, щоб при відніманні отримали число 10. Тобто 11 мінус 1 – це буде 10, і відняти 4 дорівнює 6. Зробимо висновок. При додаванні чисел з переходом через розряд потрібно друге число розкласти на суму зручних доданків, так, щоб при додаванні отрималося число 10. 7 плюс 3 дорівнює 10, а 5 складається із 3 і 2. При відніманні чисел з переходом через розряд ми також розкладаємо наше число на суму зручних доданків, так, щоб при відніманні отримати число 10. 13 мінус 3 – це 10, а 4 складається із 3 і 1.